21 вересня. У нас йдуть кожен день дощі, сиро. І я замітив, що сорт яблуні Евеліна розтріскався від вологи. От пару яблук. Більше ніде не замічаю. Це перше плодоношення сигнальне цього сорту. 2 роки від посадки дереву. Я залишив, звісно, багато плодів, пожадничав, але нічого, дерево витягнуло, все добре. Отакі. Я ще не хочу обривати, ще хочу, щоб трошки вони повисіли. О, і дивіться, дерево плоди ще не віддає. Не відривається, так як я кажу, що легенько повернути і відірвати. Значить, плоди ще точно не визрівші. Я просто цих два хочу відірвати і не виходить навіть. Це перша ознака того, що ще не визріли плоди. Зараз попробую цей. Цей відломився. А, цей надгнивший, тому відломився. А цей який <clears throat> цілий плід. Дерево не віддає, ще зарання. Але от подивіться, яке розтріскування. Зараз оси зразу з мурахами його почнуть розточувати. Хай ще трошки повисять. Пізніше буду знімати ці плоди, бо для сорту Евеліна ще зарано.